Продовжуємо цикл передач, який ми започаткували, називається «Мережа влади». Сьогодні ми будемо говорити про підприємців. Якщо ви дивились наші попередні передачі, а їх вже було 4, то всі вже зрозуміли, що в нашій державі, на жаль, немає ні органів місцевого самоврядування, ні органів державної влади, які зареєстровані як суб'єкти господарської діяльності, тобто приватні бізнеси, що заборонено Господарським кодексом, то у таких відносинах, де органи влади засновані не в конституційний і незаконний спосіб, громадяни можуть бути захищені тільки коли вони заходять в простір Конституції і законодавства України. Так от, перші, хто потерпають від цих суб'єктів господарської діяльності з назвами органів державної влади і органів місцевого самоврядування, це є підприємці. От, не встановивши конституційний устрій в 1996 році, фактично громадян обікрали на національне багатство кожного на одну 46 мільйонну частку, як мінімум мільйон доларів. А підприємців іще з того, мало того, що обікрали на цю частку, і ще й використовують як донорів для незаконних, неконституційних органів, верніше, не органів, а суб'єктів господарської діяльності з назвами органів державної влади і органів місцевого самоврядування. Тобто ми повинні це усвідомити. Що ж нам робити в цій системі координат, яка не лежить в Конституції і не лежить в законодавстві? Ви це кожен на собі відчуваєте. З нього треба просто вийти. Вийти в Конституцію і в закон. В Конституції ми громадяни, власники територіальної громади і держави. І цей статус, до речі, щоб ви знали, він дає кожному громадянину, який займається підприємницькою діяльністю, починаючи з декларації про державний суверенітет, в якій громадянин названий як виключний власник національного багатства і визначені платники податків, якими є підприємства, організації, установи, і громадян там немає, і підприємців там так само немає. І ця декларація, вона є основою для Конституції, яка діє з 96-го року. Так от, з Конституції 96-го року під словом «усі мають платити податки» мається на увазі оті всі, які перелічені в декларації про державний суверенітет і Перелічені такі як підприємства, організації, установи, виробничі одиниці. І єдина вимога для громадянина, який займається підприємницькою діяльністю, в тій же 57 статті Конституції, є, 67 статті Конституції, є вимога подавати декларацію про майновий стан і доходи саме для громадянина, не для іноземця, не для особи без громадянства. Ця декларація подається саме громадянами. І ви розумієте, це такий механізм відслідковування рівня життя кожного громадянина, який подається до податкової, відслідковується статистикою. Якраз тою установою, яка слідкує за економікою в державі і відслідковує рівень життя кожного громадянина. До речі, цей процес, він в кожній цивілізованій державі є, і ви, мабуть, про нього чули, коли громадянин подає декларацію, і якщо в ньому не вистачає якогось рівня життя, йому держава доплачує. Тобто у нас цей процес прописаний, але податкова його підміняє і використовує нас оці декларації, до речі, для громадян такої декларації не визначено законодавством. Ми намагалися майже рік отримати таку декларацію про майновий стан і доходи громадянина України. Такого немає. А для фізичних осіб ці декларації вони для громадян не підходять, тому що фізичні особи в нашій державі – це особи без громадянства і іноземці. Громадяни, які набули громадянство в цій державі, вони фізичними особами бути не можуть. Тому нам треба з вами змінювати стереотипи в себе і розуміти, що декларація повинна подаватись для того, щоб знати, наскільки ви спроможні в цій державі жити достойно. І це саме головне. Значить, і коли ти становишся власником держави цієї, то тобі легко захиститися від статусу платника податків, тому що статус платника податків відповідно до податкового кодексу він теж є виключно фізичною особою на громадянина. І це так само логічно, якщо прослідкувати від декларації про державний суверенітет по Конституції, відповідно до того, що громадянин є власником держави і територіальних громад, де він проживає, і що відповідно до Конституції соціальний захист він здійснюється за рахунок національного багатства. Це так само все говорить про те, що громадянин не є платником податків. Ми це все прослідкували і виклали на своєму сайті, ви можете це подивитись, почитати, проаналізувати і ознайомитись, і стати на закони Конституцію, на свій паспорт і стати неплатником, Позбутися статусу платника податків, який встановлений податковим кодексом виключно для фізичних осіб, іноземців і осіб без громадянства. Що це вам дає? Це, по-перше, дає захищеність 100%. Тобто ви, по-перше, становитесь не платниками податків, по-друге, ви недосяжні для податкової і пенсійного. І навіть якщо уявити, що такі органи влади будуть створені в законний конституційний спосіб, навіть як коли будуть створені. У даній конкретній ситуації, коли такі органи влади вони є суб'єктами господарювання, ми взагалі про ніякі відносини з ними говорити не можемо, тому що не утворений відповідно до Конституції і закону суб'єкт господарської діяльності з назвою органу до нас відносин ніяких не може мати. І, до речі, про те, що ми не платники податків, і ще говорить така стаття Господарського кодексу, там дві статті, 129, 55, де 129 чітко визначено, що таке є поняття громадянин-підприємець, тому що це окремий статус. Є поняття фізична особа-підприємець, а є поняття громадянин-підприємець. І нас так намагалися обдурити, що до громадянина-підприємця просто причепили, що він повинен бути зареєстрований як фізична особа-підприємець. Але те, що ти зареєстрований як суб'єкт господарської діяльності, фізична особа-підприємець, не позбавляє тебе статусу громадянина по паспорту. І тому в будь-яких відносинах ти залишаєшся громадянин-підприємець. І тому в 55 статті Господарського кодексу так само визначено, що є таке поняття мікропідприємництво, яке так само не передбачено відповідно до Податкового кодексу як платник податків. Це підприємці, які мають до 10 осіб найманих працівників та річний дохід 2 мільйона євро. Тому, якби ми з вами всі добре розібралися в тому, що громадянин-підприємець, який має паспорт, має право власності на цю державу, не є платником податків, і самі б не йшли в податкову і не писали заяви на патенти, на свідоцтва, які нас не стосуються взагалі, то ми би не підпадали під верніше, мале підприємництво, яке вони нас заганяють от цими заявами, ніколи б не сплачували податки і були б вільними в використанні наших з вами коштів, які ми заробляємо. Не сплачуючи податки і ці єдині соціальні внески чи будь-які внески, які передбачені платити до суб'єктів господарської діяльності, ми би просто краще забезпечували свою сім'ю. І нам треба це зрозуміти, треба з цим навчитися користатися. І це, до речі, перший крок для того, щоб захистити взагалі свій маленький бізнес, який зараз в умовах економічної кризи, він просто, вже ізживає себе і може прокормити тільки оцю маленьку сім'ю, яка працює на цей маленький бізнес. І якщо ви хочете цим скористатися, то у нас на сайті pravoprostir.com всі ці документи є. Ми через електронну адресу здійснюємо таку підтримку юридичну для тих людей, які відчули себе власниками в цій державі, громадянами, відповідальними, які мають право працювати на своїй землі нелогічно, платячи іще комусь, якісь суб'єкти господарської діяльності з назвами органів влади, якісь гроші на їх добре існування, то ми запрошуємо до співпраці і знов для створення цієї мережі свідомих громадян-підприємців, які розуміють, що вони достойні того, щоб не бути приниженими власній державі. Громадянин-підприємець, крім того, що він не платник податків, він ще є неплатником соціальних внесків, у тому числі єдиного соціального внеску до пенсійного фонду, без слова України, не державного органу, тому що, по-перше, цей пенсійний фонд, він не державний, так само, як всі інші неконституційні, незаконні органи влади, утворені як суб'єкт господарської діяльності. І це так само той фонд, який громадянин-підприємець не зобов'язаний сплачувати, тому що соціальний захист в Україні здійснюється за рахунок національного багатства. І тому ці претензії до підприємців, чесно кажучи, вони за нашою ж заявою, щоб ви розуміли, вони незаконні, і з ними можна так само боротися, користуючись своїм Правом громадянина-підприємця на цю державу і на національне багатство. І ми це робимо по всій Україні, так само звертайтесь до нас, ми готові допомагати і відстоювати своє право не платити в цей недержавний пенсійний фонд суб'єкт господарської діяльності. І кожен може цим скористатися. Під час того, що з нас просто знімають шкуру за цим єдиним соціальним внеском, відбуваються такі дії щодо кожного з громадян, там, чи конфіскується майно, чи забираються автомобілі якісь, то ви повинні знати головне, що право власності на ці будь-які речі, які знаходяться в вашій приватній власності, чи вони відносяться до підприємницької діяльності, чи це автомобіль, чи якась інша рухома річ, то такі речі можуть відбуватись виключно за рішенням суду, в якому написано, що саме цей автомобіль може бути конфіскований, що саме ця річ може бути у вас конфіскована. Тому що 41 стаття Конституції, вона говорить про те, що конфіскація майна здійснюється виключно за рішенням суду, в якому прописано, яке майно конфісковується. І тому це такі речі, які треба знати. Приватна власність у нас дуже добре захищена Конституцією, і право приватної власності – це ще один захист для підприємців, громадян-підприємців, які можуть ним скористатися. Тобто і перевірки, які захочуть провести у вас органи державної влади, які є суб'єктами господарської діяльності, вони так само в приватній власності можуть проводити виключно за рішенням суду, якщо ви їм цього не дозволяєте. І тому теж треба користатися цим своїм правом, тому що, як правило, в 99% випадків контролюючі органи перевірки проводять незаконно. І тому для того, щоб зупинити все це, треба вимагати рішення суду. Якщо у вас приватна власність, то жодну перевірку не допускайте без рішення суду. А в суді вже легко довести, що ця перевірка незаконна, тому що громадян-підприємців, які не платять податки по законодавству, по Конституції, по Декларації про державний суверенітет, перевіряти не може ніхто. І після цього я можу сказати, що 100% перевірок незаконні, тому що ми про це просто не знаємо і допускаємо до цих перевірок. Тому давайте становитися свідомими громадянами, свідомими громадянами-підприємцями, які вміють захищати свій простір життєвий, в якому вони живуть, Вчитися користуватись своїм правом приватної власності, яке нам надано 41 статті Конституції, нашим правом власності на територіальну громаду, 140 стаття, 143 стаття Конституції, своїм правом власності на державу, відповідно до статті 13 і 14 Конституції України. І разом з цим правом власника, з цією можливістю захистити свій простір прийде самоповага, яку має кожен громадянин цивілізованої держави в Європі. І ми кожен раз, глядячи на цих представників європейських держав, розуміємо, що вони себе поважають. Нам, на жаль, до цього часу поважати себе було ні за що. Тому давайте становитись свідомими власниками всього, що нас оточує, і навчимося поважати себе, всіх громадян, які є такими ж самими власниками, співвласниками цієї держави, і поважати їх простір, у тому числі і тих, які посягають на наш простір, які працюють в цих суб'єктах господарської діяльності, навчимо їх не порушувати наш простір. І тоді ми з вами будемо жити в цивілізованій державі, яку нам з вами дає Конституція України, законодавство України і паспорт, який говорить про те, що ми з вами громадяни цієї держави. Дякую.